Привіт, малята! Я сьогодні йду в дитячий садок, тому що починається новий навчальний рік. Подивіться, скільки дітей теж йдуть до дитячого садочка. І з ними з усіма треба познайомитися. А як це робити? Здається, я згадала. Слухайте мене і пригадуйте разом зі мною. Привіт! Мене звати Оля. Я дівчинка. Мені 4 роки. У мене є тато Андрій, мама Олена та старша сестра Інна. А іще є улюблений пес Філімон. Це моя родина із 4 чоловік та наш улюбленець. Я живу у п'ятиповерховому будинку за адресою вулиця Соборна, будинок 10, квартира 4. Я живу в Україні, столиця України – місто Київ, а мешкаю в місті Запоріжжя. Я українка. Як ви вже зрозуміли, я ходжу до дитячого садочка. У садочку мені подобається грати, малювати, співати. У мене в садочку є друг Максим. А ось і він. Привіт, Максим! Подивися, скільки в нас нових діточок прийшло до дитячого садка. Я пропоную тобі теж познайомитися з ними та розкажи про себе. Привіт, я Максим. Я хлопчик, мені 5 років. У мене є татко Іван, мама Вікторія та молодший брат Данил. А ще є улюблена киця Аліса. Це моя родина з 4 чоловік та наш улюбленець. Я живу у 9-поверховому будинку за адресою вулиця Юності, будинок 86, квартира 12. Живу я в місті Запоріжжя, в Україні, столиця України, місто Київ. Я українець. Я теж ходжу до дитячого садочка. У садочку мені подобається гратися, конструктор Лего, бігати, писати та відпочивати. Ну що ж, малята, ми разом з вами пригадали, як потрібно розповідати про себе під час знайомства з іншими дітьми. Тепер з нетерпінням чекатимемо на ваші розповіді про вашу родину. До побачення, малята!